Слово, яке було до Єремії від Господа, коли Навуходоносор, цар Вавилону, і все його військо, і вся земля його влади воювали проти Єрусалима та проти всіх міст Юди, кажучи: Так сказав Господь: іди до Седекії, царя Юди, і скажеш йому: так сказав Господь, це місто неминуче буде видане в руки царя Вавилону, він його захопить і спалить його вогнем. І ти не врятуєшся з його руки, і безсумнівно будеш схоплений, і в його руки будеш виданий, і твої очі побачать його очі, і підеш у Вавилон. Але послухай голос Господа, Седекія, царю Юди, так говорить Господь: у мирі помреш, і як оплакали твоїх батьків, що царювали перед тобою, так оплачуть і тебе, і плакальниці тебе оплачуть. Адже я промовив слово, сказав Господь. І Єремія сказав цареві Седекії всі ці слова в Єрусалимі. І сила царя Вавилону воювала проти Єрусалима і проти міст Юди, проти Лахіса і проти Азика, бо вони з міст Юди залишилися сильними містами. Слово, що було до Єремії від Господа, після того, як цар Седекія завершив завіт з народом, щоб проголосити відпущення, щоб кожний відпустив свого раба і кожний свою рабиню, єврея і єврейку, вільними, щоб не служив чоловік Юди. І повернулися всі вельможі та весь народ, що ввійшли в завіт, аби кожний відіслав свого раба і кожний свою рабиню, і дозволили стати їм слугами і служницями. І було Господнє слово до Єремії, кажучи: так сказав Господь: я склав завіт з вашими батьками в день, в який я їх вирвав із єгипетської землі з дому рабства, кажучи: коли сповниться шість років, відішлеш твого брата єврея, який тобі продасть себе. І нехай працює на тебе шість років, і відішлеш його вільним. Та вони не послухали мене і не прихилили свого вуха. І сьогодні повернулися, щоб зробити те, що праведне перед очима моїми, щоб проголосити відпущення кожний свого ближнього, і сповнили завіт перед моїми очима в домі, де на ньому названо моє ім'я. Та ви знову відвернулися і опоганили моє ім'я, коли кожний повернув свого раба і кожний свою рабиню собі на слуг і на служниць, тих, яких ви відіслали вільними їхньою душею. Через це так сказав Господь: ви мене не послухалися, щоб проголосити відпущення кожний стосовно свого ближнього. Ось я проголошу вам відпущення під меч, на смерть і на голод.
І я дам вас на розсіяння всім царствам землі, і дам мужів, що переступили мій завіт, тих, що не поставили мій завіт, який зробили перед моїм обличчям, як теля, яке приготовили, щоб учинити ним жертву, володарів Юди та сильних священників і народ, і дам їх їхнім ворогам, і їхні трупи будуть їжею для птахів неба та звірів землі. А Седекію, царя Юди, та їхніх володарів я дам у руки їхніх ворогів, і сила царя Вавилону на тих, що від них утікають. Ось я заповідаю, говорить Господь, і поверну їх у цю землю, і воюватимуть проти неї, і заберуть її, і спалять її та міста Юди вогнем, і дам їх спустошеними від тих, що живуть.